Привіт! Оксана Байрак під новим ім'ям знімає серіал для російського телебачення, а Настя Каменських вперше прокоментувала своє інтерв'ю Маші Єфросиніній. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Дякую. На вихідних пішла з життя народна і всіма улюблена артистка України Ніна Митрофанівна Матвієнко. Про це повідомила її донька Тоня Матвієнко. І я, виявляється, останній, хто взяв інтерв'ю у Ніни Матвієнко. Тоді вона коментувала життя Тоні і говорила багато про те, що шкодує про певні зроблені і не зроблені кроки. Ніна Матвієнко пішла з життя раптово, не доживши всього 2 дні до свого 76-річчя. А поховають артистку у Києві на Звіринецькому кладовищі. Ну і, до речі, прощання ж відбудеться у Національній філармонії вже у середу, 11 жовтня. Ніна Матвієнко прожила цікаве і досить насичене життя, і я вирішив більше про це розповісти у себе на каналі. Тому вже у вівторок розповім вам найцікавіші факти життя цієї видатної і непростої особистості. Тому не пропустіть і підпишіться на канал. Дякую. Я думаю, що ви знаєте про те, що відбувається в Ізраїлі. Так от, співачка Кола опинилася в Ізраїлі під час атаки терористів. Артистка у сторі свого інстаграм розмістила коротке відео, яке записала у бомбосховищі. Виконавиця зізналася, що їй страшно і вона приголомшена кількістю ракет, які летять з сектора Гази на Ізраїль.
Момент, де ти можеш щось сказати, і може тобі буде не так вже страшно. Коротше, я в Ізраїлі, і це треш, просто я з однієї війни приїхала в іншу війну. От. В іншій країні це страшніше. І, ну, чесно, вони як скажені, як з розуму просто посходили, вони по 100, по 200, по 500 ракет за раз херячать просто ці звуки, ну, це треш. І в мене одне лише питання. Чому?
Ви знаєте, я списався з Настею, і вона каже, що вже сьогодні мала б вилетіти назад. Але на час запису цього випуску зв'язку з Колою поки не було. Ну і сподіваюся, що все вдасться і Настя успішно опиниться вдома. Ну а відомий американський співак Бруно Марс 7 жовтня мав виступити у Тель-Авіві. Артист перебував там, коли почалися ракетні обстріли. Бруно досі не вийшов на зв'язок, проте ЗМІ з'ясували, що співак покинув Ізраїль. Журналісти помітили співака в аеропорті міста Бен-Гуріон, і він летів до Афін, а звідти вирушив до Катару, де продовжить свій тур. Але жодних коментарів артист так і не дає.
Яке майбутнє у Потапа? Про це говорили з продюсером Михайлом Ясинським у неділю у прямому ефірі у мене на каналі. Михайло вважає, що Потап зараз рефлексує на звинувачення в його сторону і поки не може зібратися докупи. Але у нього є всі шанси, за словами Михайла, знову повернутися на вершину. Ще говорили про молодих виконавців, які випускають багато крутих треків, але про них слухачі і глядачі взагалі нічого не знають. І це, я вважаю, так, що це проблема, адже артист – це не лише пісні, а це певна життєва історія. І на мою думку, якщо молоді артисти не будуть про себе більше розповідати, то в подальшому про них можуть просто забути, і вони знову будуть десь там, на другому, а то й на третьому плані. Дуже палка дискусія відбулася у нас з Михайлом Ясинським щодо цього. Ну і подивитися це можна за посиланням в описі сьогоднішнього випуску. Підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Настя Каменських вперше прокоментувала своє інтерв'ю Маші Єфросиніній, за яке їй прилітав хейт щодо нещирості. Артистка в інтерв'ю каналу СТБ сказала, що люди, які засумнівались у щирості її слів, не розбираються в людях. Настя поділилася, що пишається кожним словом, яке вона говорила в розмові з Машею. І співачка каже, що була щира не на 100%, а на 1000%. Ну і нагадаю, що відео Насті з Машею вийшло в червні, і тоді співачка вперше зізналася, що після 24 лютого пила багато алкоголю, щоб забутися. А ще НК вперше прокоментувала пісню Потапа «Волонтер», і Настя тоді заступилася за чоловіка і казала, що кожна людина може помилятися, і Олексій нікого не хотів образити. Ну і від себе можу сказати, що після концерту НК у Києві я зрозумів, що аудиторія продовжує любити її і підспівує багатьом пісням. А нещодавно Настя переклала українською одну зі своїх найвідоміших пісень «Червоне вино». І ось тут питання до вас. От як ви ставитесь до Насті Каменських і чи заважає їй нинішня поведінка Потапа? Будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую. Снайперка Євгенія Емеральд офіційно підтвердила, що розлучається з чоловіком військовим. Наразі вона не готова розголошувати причину, і саме сьогодні вона офіційно про це оголосила. Євгенія каже, що причина не в банальній різниці в характерах чи в побутових сварках, вона набагато серйозніша. І згодом ми всі дізнаємося про це і зрозуміємо її. А Діма Монатік продовжує перекладати свої старі пісні українською мовою. І днями артист переклав пісню «Сильно» і переробив навіть кліп на цю пісню. А ще дуже цікава ситуація сталася з Дімою. Справа в тому, що артист помітив, що 50 Cent так надихнувся шоу «Монатік Love It Rhythm», який був у 2019 році, що він взяв і собі, так би мовити, вкрав деякі фішки Монатіка для власного цьогорічного туру The Final Lap Tour.
Наприклад, репер сплагіатив капелюхи, які спеціально для шоу балету Монатіка створив Іван Фролов, а також деякі танцювальні постановки Дениса Стульнікова. Діма з цього приводу лише іронізує. Ну а мені здається, що це реально кльовий показник, що світові зірки хочуть бути схожими на українських артистів. У Львові відбувся перший за час повномасштабного вторгнення концерт гурту «О.Торвальд». На ньому стався дуже зворушливий момент, коли троє хлопчиків збирали кошти на ЗСУ та віддали їх пораненому гітаристу. Не тільки героями єдиними, а ще трошки про чмонь поговоримо. 5 жовтня відбулося друге засідання щодо справи українського коміка Андрія Щегеля. У Бориспільському суді Київської області розглядали, власне, збільшення розміру відшкодування з 1 гривні до 1 мільйона гривень. Ну і суд задовольнив прохання змінити розмір відшкодування та прийняв цю заяву. Окрім того, на судовому засіданні вперше з'явилась адвокатка Андрія Щегеля. За словами позивача Сергія Чудаєва, вона була в залі суду ще минулого разу, але як вільний слухач. Адвокатка заборонила пресі знімати її та відмовилась давати коментарі, попри те, що засідання було відкритим. Ну а сам Щегель свою провину не визнає і тим самим затягує судовий процес. Ну і нагадаю, що засновник продюсерського центру Comedy Space Сергій Чудаєв подав на коміка до суду. Все тому, що Щегель мав можливість виїхати саме завдяки контракту з цією компанією. Ну а далі, коли він не повернувся, він порушив домовленості та завдав репутаційних збитків Сергію Чудаєву та команді. Ну а гроші, які суд зможе стягнути з гори цього коміка, Чудаєв обіцяє передати на ЗСУ. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує режисерка Оксана Байрак. Виявляється, Оксана знімає новий фільм. Знаєте для кого? Для Первого канала. Для Первого канала Параші. Ну і це восьмисерійна мелодрама, яка отримала назву «Дощ наприкінці літа». І окрім росіян, там, до речі, знімаються ще й актори з України. Максим Дрозд, акторка Лариса Удовиченко, яка, до речі, дуже мріяла придбати квартиру в Одесі. Ну а сама Оксана чомусь змінила своє ім'я і прізвище, до речі, також вона змінила. І тепер вона <laughs> Фрося Касьян. Ну, алкоголь і бабки роблять з нормальних людей справжніх Фрось. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і запис прямого ефіру з продюсером Михайлом Ясинським дивіться ось тут через 3, 2, 1.